Наш метод кінезітерапія і в чому його переваги? Перше. Насправді ми вивчаємо проблему більш глобально, ніж просто біль в якійсь локалізованій точці. Що я маю на увазі? Ми використовуємо метод анатомічних потягів. Що це означає? Це говорить про те, що якщо є в нас біль, наприклад, в якійсь локалізованій зоні, м'язовий спазм, який так само збільшує цей біль, може тягнутися як в нижню кінцівку, так він може тягнутися догори, і точно так же він може знаходитися зліва і справа. Наша задача зрозуміти більш глобально, як пропрацювати з тілом, як її стабілізувати для того, щоб м'язові ланцюги і поверхи нашого тіла стабілізувалися і біль локально більше не виникала. Друге, всі пацієнти працюють тільки індивідуально з дипломованими фахівцями по фізичній реабілітації, які якраз і вивчають проблеми біомеханіки і руху вашого тіла. Відповідно, слідкуючи за кожною вправою, яку ви будете виконувати, ми знімаємо спазм, знімаємо біль, знімаємо напруження. І за допомогою декомпресійних тренажерів, які ви можете побачити зараз, ми розтягуємо наш хребет і збільшуємо простір для того, щоб зменшити запальний процес і зменшити компресію, яка створюється безпосередньо в хребті. Підходить при любих видах болю, починаючи від гострого, закінчуючи давнішнім хронічним болем. Діти від 5 років, вади постави і люди більш старшого віку, навіть 80+, займаються безпосередньо в наших центрах. Тому приходьте, з радістю вам допоможемо.